Мабуть, ви всі знаєте, що Оноре де Бальзак неодноразово бував в Україні. Найбільше він жив у маєтку своєї дружини Евеліни Ганської в селі Верхівня. Можна сказати, що останні роки життя Бальзак провів в Україні. За цей час він шість раз бував у Києві, вінчався у Бердичеві, бував у Білій Церкві в маєтку парку Браницьких. Звичайно, Бальзак не міг за цей час нічого не написати про Україну і про Росію. А ви читали? Вітаю всіх! Я Роман Маленков, краєзнавець та головний редактор проекту «Україна інкогніта». Тут ми говоримо про справжню історію і розвінчуємо насаджені міфи та фейки. Це канал про те, що є, і про те, як було. Насправді. Наш попередній канал був знищений хакерською атакою, тому ми створили новий. Дуже прошу підписатися, поставити лайк і тиснути на дзвоника. Цим ви допоможете розвитку не лише нашого каналу, а й україномовного Ютубу. Історія одруження всесвітньо відомого письменника із багатою польською графинею Евеліною Ганською досить цікава і драматична. Але щоб розповісти її, варто вирушити у село Верхівня, що розташоване за тридцять кілометрів від Бердичева у Житомирській області. Там стоїть палац Евеліни Ганської, який збудував у тисяча сімсот вісімдесятих роках відомий архітектор Блеріо. У ньому кілька років прожив Оноре де Бальзак. Дружба Бальзака і Ганської почалася із листування. Вражена талантом письменника, Евеліна написала йому два листи за підписом «Іноземка». Другий лист приголомшив Бальзака. Третій лист Евеліна вже підписала справжнім своїм ім'ям. Після цього почалося листування, яке тривало понад шістнадцять років. Оноре завалював Евеліну листами, в яких неодноразово освічувався у палкому коханні. Евеліна була одружена з дуже заможним польським магнатом Вацлавом Ганським, що був старшим на двадцять два роки. Вона народила йому семеро дітей, хоча вижила лише одна донька. Красуня нудилася в своєму розкішному палаці і мріяла про щось більше. Перша зустріч Ганської із Бальзаком відбулася в тисяча вісімсот тридцять третьому році у Швейцарії. Під час другої зустрічі вони домовились, що по смерті старого Ганського одружаться. З тих пір Оноре жив коханням до Евеліни. Він працював по п'ятнадцять годин на день, підтримуючи свої сили величезною кількістю чорної кави. Але, незважаючи на працю, письменник був у глибокій борговій ямі. Весь час він нібито думав про Ганську. У тисяча вісімсот сорок другому році помер старий Ганський. Евеліна стала вільною, багатюща вдова – ось ідеальна дружина для Бальзака. Але Евеліна тривалий час відмовляла письменнику. Хоча вони зустрічались і навіть мали дитину, яка, на жаль, народилася мертвою.
тисяча вісімсот сорок сьомого року Бальзак приїхав у Верхівню. Свою подорож він описав у листі про Київ. В цьому творі дісталося і російським дорогам, і п'яницям-селянам, і особливо євреям. Маєток Ганських Бальзаку дуже сподобався, але Евеліна знову відмовила Оноре. Ні з чим Бальзак повернувся до Парижа. Тут його здоров'я сильно похитнулося. тисяча вісімсот сорок восьмого року письменник вже хворий знову приїхав у Верхівню, де прожив до березня тисяча вісімсот п'ятдесятого року. Так розкішно він ніколи не жив. У палаці для Бальзака були створені суперумови. Кімнати палацу ще й досі пам'ятають великого письменника. Пам'ятає його і затишний парк, яким хворий Бальзак прогулювався із спеціальною паличкою. У березні тисяча вісімсот п'ятдесятого року Оноре де Бальзак та Евеліна Ганська все ж таки одружились. Вінчались вони у Бердичеві в костьолі Святої Варвари. Після цього письменник прожив лише п'ять місяців. Помер вісімнадцятого серпня у Парижі. Формально можна сказати, що Оноре де Бальзак прожив останні роки свого життя в Україні. Відомий його твір про мандрівку із Парижа у Верхівню називається «Лист про Київ». Хочемо навести цікаві уривки з цього твору. Більшість написаного Бальзаком сто сімдесят п'ять років тому актуально і нині, особливо щодо Росії. Там взагалі нічого не змінилося. Отже, Бальзак про Росію. Покірність та хартія, згідно з якою існує Росія, і імператори, щосили намагаються підтримувати у своїх підданих цей дух. Вся ця імперія, за словами царя, може рушити на захід. Шкодувати їй не буде про що. Дерев'яні будинки, села, міста, подібні тут до стійбищ кочівників. Цегляні будинки у цій країні рідкість. Наполеон на мить підкорив собі Європу саме тому, що зумів змусити французів коритися. І якщо колись Росія завоює світ, вона буде зобов'язана цим виключно покірності її мешканців. Мені не важко показати, що росіяни створені для того, щоб підкорювати інші народи. І в цьому їм немає рівних. У всій імперії тільки є що шосе між Петербургом та Москвою та між Петербургом та Таурогенем, яке на дві третини збігається з дорогою, що веде до Варшави. Ні сільських, ні губернських доріг немає й близько. Пересуватися більш-менш безперешкодно можна тільки взимку на санях. Про російських селян. Характер місцевих селян вичерпується двома словами: варварське невігластво. Ці люди спритні і хитрі, але знадобляться сторіччя, щоб їх просвітити. Розмови про свободу вони, точнісінько як негри, розуміють у тому сенсі, що їм більше не доведеться працювати. Звільнення привело б до розладу всю цю імперію, що ґрунтується на послуху, і уряд, і поміщики. Всі, хто бачать, як мало користі від роботи на панщині, охоче перейшли б від нинішнього порядку до найманої праці. Проте на цьому шляху вони б отримали величезну перешкоду – селянське пияцтво. Нині селянин заробляє гроші лише заради того, щоби купити собі горілки. Торгівля горілкою становить одне з головних джерел доходу для поміщиків, які, продаючи її селянам, отримують назад усе, що їм заплатили. Свободу селяни зрозуміють виключно як можливість напиватися до непритомності.
А ось що Бальзак писав про Україну. Більшість французів не знає, що таке Київ, місто, назву якого росіяни вимовляють як Київ. А Київ – це столиця України, святе місто, колишня столиця Росії, татарський і російський Рим, заснований раніше від Москви. Побувавши в католицькому Римі, я палко бажав побачити Рим православний. Петербург – місто немовля, Москва – доросла людина, Київ – старець, чий вік – вічність. Справжня мандрівка почалася для мене саме у Бродах, бо я був переконаний, що набагато важче подолати сто льє, які відділяють Броди від Бердичева, ніж сімсот льє від Парижа до Бродів. Я чув про степи, селян, заметілі, євреїв, поєднання цивілізації з варварством, і це були настільки фантастичні розповіді, що Україна почала здаватися мені єдиним місцем у світі, де я зможу побачити справді нових та цікавих людей і отримати неймовірні враження. Прошу підписатися на наш канал, поставити лайк і натиснути на дзвоника. Також можете написати коментар. Цим ви допоможете розвивати наш канал і український YouTube.